Всім привіт, друзі! Сьогодні четверте серпня. Вчора я привіз на пасіку цього роя. Ну і буду робити зараз таку невеличку розпаковку. І вам покажу, що ж там всередині. Так що всім приємного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось такий невеличкий ройок подарував масу гарних емоцій. В цій пасці були якісь мишки, зробили кубелці, були і мурашки, але під кінець, можна сказати, літа рій все ж таки зайшов. В цьому рої немає розплоду, матка молоденька, ще, мабуть, не облетілася, а можливо вже й облетілася, тому що ні одного яйця немає. Потрібно спостерігати за ним, тому що всяке може бути. Може десь піти, піти матка на обліт і не повернеться, і, ну, скоріше за все, я його буду об'єднувати. Але поки що спостерігаю. Рій, в принципі, це більш всього, що вторак, але непогано. Міг би бути і набагато гірше. Ось і все. Скомплектував рамочки, дав одну вощинку, там медовий, і він, до речі, теж непогано підніс е, меду. Буде працювати, ще йде невеличкий такий взяток, щось де й принесе. Зараз вони всі потихеньку будуть залітати в вулик, об'єднаються, сядуть, все буде добре. Так що, друзі, займайтеся бджільництвом, роєловством, все у вас вийде. До побачення.